Фіолетовий колір. Він утворюється шляхом поєднання двох протилежностей – гарячого червоного та холодного синього. Він поєднує в собі енергію і спокій, пристрасть і мудрість, матеріальне і духовне. Це найкоротша хвиля видимого спектра серед усіх видимих кольорів. Майже на межі з ультрафіолетом, тому він часто асоціюється з усім таємничим і містичним. Фіолетовий вважається холодним кольором. Він асоціюється з містикою, інтуїцією, фантазією, творчістю та духовністю. Він може викликати відчуття загадковості, внутрішнього пошуку, прагнення до вищого. Фіолетовий – ідеальний колір для фантазійних, містичних і мрійливих проєктів. Його часто використовують у створенні магічних ілюстрацій, космічних тем, колажів про мрії, зорі, чакри, внутрішню гармонію. Історичні традиції фіолетового кольору. Фіолетовий завжди був кольором обраних. У багатьох культурах він символізував владу, розкіш, духовність і мудрість. Усе завдяки рідкісності фіолетових барвників і складності їхнього виготовлення. Стародавній світ. У Фінікії ще за 1500 років до нашої ери з молюсків мурекс добували пурпур. Барвник надзвичайно насиченого фіолето-червоного кольору. Для отримання кількох грамів фарби потрібно було зібрати тисячі молюсків. Саме тому пурпурова тканина коштувала нечувано дорого, і її могли собі дозволити лише монархи, жреці та аристократія. Пурпур став символом королівської влади, божественного начала та обраності. Римська імперія. У Римі носити пурпурову тогу міг лише імператор. Це був офіційний символ його статусу. Зловживання пурпуром розцінювалося як образа влади і каралося. Середньовіччя та Ренесанс. У християнській традиції фіолетовий став кольором духовного очищення, покаяння та очікування, зокрема в період Великого посту. Водночас його й далі використовували монархи для підкреслення своєї вищості та особливого статусу. Плащі з фіолетової парчі, оксамиту та шовку мали найвищі церковні та світські особи.
Новий час. Після відкриття синтетичних барвників у 19 столітті фіолетовий втратив свою елітарність, але зберіг ореол розкоші, загадковості та творчості. У вікторіанську епоху він став також кольором жалоби, особливо в поєднанні з чорним, а в мистецьких колах кольором богеми. У ХХ та ХХІ столітті фіолетовий почав асоціюватися з інтуїцією, глибиною, внутрішньою силою і духовним розвитком. Також він став кольором фемінізму, боротьби за права жінок і рівність, особливо в поєднанні з білим та зеленим. У 22-му році відтінок Very Peri, фіолетово-блакитний, був оголошений Пантон кольором року. Це був символ інновацій та творчої енергії. Емоційний вплив фіолетового кольору. Фіолетовий – це колір тиші, в якій народжуються найглибші думки. Він не кричить, не приваблює зовні, він притягує зсередини. У ньому живе щось магічне, натяк на містичне, інтуїтивне, глибоко особисте. Фіолетовий активізує внутрішнє я. Він допомагає почути себе, зазирнути всередину, розгледіти напрям, який підказує душа. Під його впливом виникає бажання зупинитись, помовчати, поміркувати. Цей колір сприяє польоту думок, відкриває двері до фантазії та креативності. І недарма фіолетовий так часто з'являється в роботах митців, дизайнерів, художників, бо він налаштовує на творчий процес і нестандартне бачення. Фіолетовий заспокоює, знижує рівень тривоги, підтримує внутрішній баланс. Він асоціюється з медитацією, молитвою, роздумами про сенс. У глибоких фіолетових відтінках легко зосередитись і знайти спокій. Фіолетовий не потребує схвалення, він ніби нагадує: твоя цінність усередині. Тому він пасує тим, хто на шляху до прийняття себе, до усвідомлення власної унікальності. Але у надлишку фіолетовий може навіяти смуток, замкненість, втечу від реальності. Він може або допомогти трансформуватися в глибоке розуміння себе, або втягнути в надмірну меланхолію. Фізичний вплив фіолетового кольору. Фіолетовий діє на тіло так, як тиша діє на розум. Уповільнює, заспокоює, налаштовує на внутрішню тишу. Це один з кольорів, що має виражену седативну дію. Фіолетовий колір допомагає знизити рівень тривожності.
Зменшити психоемоційне напруження, уповільнити надмірну активність. Його часто використовують у медитаційних практиках, кімнатах відпочинку, лікарняних палатах для стабілізації стану пацієнтів. Фіолетові відтінки в інтер'єрі можуть полегшити засинання, вони гальмують надмірну активність кори головного мозку і готують організм до відпочинку. Фіолетовий колір, особливо холодні, темні його відтінки, здатен знижувати тиск і сповільнювати пульс. Він допомагає людям з вегетативними порушеннями, гіпертонією та тахікардією. У кольоротерапії фіолетовий вважається кольором трансформації, очищення та духовного піднесення. Він працює тонко, глибоко, не через стимулювання, а через заспокоєння, розширення свідомості і пробудження інтуїції. У кольоротерапії фіолетовий пов'язують з епіфізом, шишкоподібною залозою, що відповідає за вироблення мелатоніну, гормону сну, молодості і відновлення. Вважається, що фіолетовий стимулює природні регенеративні процеси. Темні фіолетові відтінки знижують зорову напругу, допомагають розслабити очі, і водночас фіолетовий не розмазує увагу, як пастельні кольори, а тримає її сфокусованою. Фіолетовий допомагає перезапустити нервову систему. Він очищає емоційне поле, зменшує вплив стресу, сприяє відпусканню образ, напруги, болю. Це колір внутрішньої гігієни. Він допомагає залишити все зайве позаду. Коли життя входить в фазу трансформації, нові етапи, рішення, втрати чи прориви, фіолетовий дає підтримку. Він активує ресурси душі, налаштовує на глибоке переосмислення і водночас заспокоює. У енергетичних практиках фіолетовий використовують для розвитку інтуїції, ясності мислення, медитативної глибини. Фіолетовий зменшує панічні стани, нав'язливі думки, заземлює надмірну емоційність. Його рекомендують під час тривожних епізодів для стабілізації після нервового виснаження. У яких формах працює фіолетовий колір? Це і світлотерапія, використання фіолетових ламп або світлодіодів для заспокоєння. Це арт-терапія, малювання у фіолетових тонах. Це арома, кольоротерапія, бо фіолетовий часто поєднують з лавандою, яка також діє розслаблююче. Одяг і текстиль, фіолетові шалі, пледи, подушки в інтер'єрі. Стікеротерапія. Да, фіолетовий ідеально пасує для трекерів настрою, розворотів про мій внутрішній стан чи рефлексія дня у планерах. Фіолетовий не обов'язково має бути домінантним, достатньо тонкого дотику, щоб увімкнулася його заспокійлива трансформуюча дія.
Фіолетовий у творчості зі стікерами. Як використовувати? Фіолетові стікери – це не просто декор, це спосіб підсилити настрій, зануритись в себе, додати у планер чи щоденник глибини. Для трекерів настрою. Фіолетовий чудово підходить для фіксації станів, пов'язаних із глибиною, мрійливістю, інтуїцією, рефлексією, спокоєм. З періодами пошуку сенсу, внутрішніх змін чи потребі в тиші. Використовуйте різні відтінки: світлі для м'яких, спокійних днів, а темні для глибоких або емоційно насичених моментів. Для створення магічної атмосфери фіолетові стікери ідеальні для розворотів у стилі космос, сни, зодіак, містика, чакри, глибина, трансформація. Листи до себе, карти бажань, щоденники інтуїції. Для планування часу для себе фіолетовими стікерами зручно позначати медитацію, йогу, ритуали краси, читання, вечори без соцмереж. Усе, що пов'язано з відновленням і турботою про себе. Для креативних ідей та мудбордів стікери в цій гамі – прекрасний інструмент для планування творчих проєктів, оформлення мудборду, що надихає, або створення банку ідей. Використовуйте фіолетові маркери для рамок і заголовків, а фіолетові стікери як точки акценту в композиції. Створення колажів у фіолетовій гамі. Коли варто почати створювати фіолетовий колаж? В період внутрішніх змін, коли хочеться зануритись в себе, під час рефлексій, медитацій, особистих практик. Для натхнення новий проєкт чи шлях і у періоди, коли важливо відчути підтримку зсередини. Поєднання з іншими кольорами. Фіолетовий плюс срібло – це космічність, інтуїція. Фіолетовий рожевий – мрійливість, ніжність. Фіолетовий плюс жовтий – це контраст, ідеї, творчий пошук, енергія. Фіолетовий плюс білий – чистота, ясність думки. Створюйте фіолетові колажі під улюблену музику, ввечері при приглушеному світлі, щоб відчути не лише кольори, а й себе в них. Що ж варто пам'ятати про фіолетовий колір? Фіолетовий – це не просто колір, це стан душі, настрій, внутрішній пошук. Він не кричить, не доводить і не змагається. Він запрошує до тиші, глибини, чутливості і пізнання себе. Але з ним варто бути обережним, бо у великій кількості він може викликати замкненість або меланхолійний настрій. Тому фіолетовий – це про дозування і тонкість, про свідомий вибір. Використовуйте його тоді, коли шукаєте глибини, сенсу, внутрішнього світла. Він не для поспіху, він для важливого.